Всім привіт! Я сьогодні на дачі і буду робити коротенькі такі огляди у форматі шортс на 3 хвилинки свого саду частинами. Тому що немає трошки ресурсу, я забула штатив, знімати довге якесь відео. І я буду коротенько ділитися, чим я тут займаюсь, просто у форматі шортс так налегке, можна сказати. Зараз покажу частинку мого саду, що зараз у мене тут росте в червні. Сьогодні 4 червня, так, це третє було вчора. Ні, вчора було 5 червня сьогодні. Отже, я вам потихеньку покажу, що тут росте. У мене новий куточок такий для відпочинку я організувала. Купила ось таке класне крісло і маленький столик. Класна штучка, давно хотіла. Дуже так інстаграмно виглядає. Можна поставити як і в кімнату на дачу, так і на балкон, якщо сезон пройде. Тому я вважаю, що це універсальна річ. І прямо тут в тіні під яблунею просто прекрасно. Ось такі цвітуть орлики, або аквілегія ще називається жовта. Я її з насіння сіяла, тому вона у мене росте вже кругом порозсаджувала. А на задньому плані турецька гвоздика. Це теж вона сама у мене тут насіялась, вона дворічка. Я її просто не сполола і залишила, вона у мене тут розрослась прям дуже-дуже класно. Нова ділянка з трояндами. Оце троянда Ангела. Вона у мене новиночка в саду, теж буде скоро квітувати. Я ще не бачила, як вона цвіте. Отже, йду далі. Далі у мене троянда Лагуна, там пару брунячок тільки. В наступному шорс покажу ближче троянди.